Починаємо рух. Правий поворот. Їдемо на перший. Кого не обганяємо, піднімаємося до перехрестя. Перед перехрестям включаємо правий поворот. У нас ну, світофора немає, але ми керуємося зустрічними автомобілями, тому виїжджаємо.
Нам, зел... Нам зеленый. Да. Не, ну тоже светофор видно.
Їдемо прямо. Дорога ділиться на смуги руху. Починаються два ряди. Так як правий ряд не зайнятий, беремо його.
Ну, тем более, что на, нам же под мост поворачивать, поэтому поворот с правого ряда. Да? Проехали же железнодорожный мост.
Включаємо правий поворот.
Да.
Займаємо правий ряд. Виключаємо поворот. За п'ятдесят-сто метрів включаємо його ще раз.
Ага.
Починаємо робити поворот. Маневр завершили, поворот можна виключити, якщо він не виключився сам. На перехресті повертаємо праворуч. У нас дати дорогу, головна дорога поперечна.
Так. Так.
Там є випукле зеркало, в якому видно, що немає транспортних засобів, але можна поворотом голови в цьому убідитися.
Ага.
Йдемо прямо. Поворот виключений.
Це в нас вулиця Вокзальна.
Так.
Вона йде понад залізницею.
Правий поворот, у нас дати дорогу.
Знак показує,
Головна дорога поперечна.
знак показує, що переїзд зліва.
Дивимося зліва. Якщо немає транспортних засобів, виїжджаємо.
Подъезжаем к бывшей улице Курчатова, а ныне Шухевича.
Правий поворот. При червоному сигналі світофора нам дозволено зробити поворот. Дивимося, пішоходів немає, транспортні засоби зліва. Пропускаємо.
А этот светофор с пешеходным согласован?
Виїжджаємо. Да.
Или...
Тут лівий об'їзд перешкоди чи?
Так. Що що?
Каже, треба було включити лівий об'їзд перешкоди чи просто їхати?
Тут можна включити офіційно. Ну і типу виключити. Правий виключити. Це теж вважається перешкода. Тільки не будемо, щоб ми два рази включали. Раз включили, виключили. І не включаємо, і не виключаємо, так як ми будемо минати цілий каскад перешкод.
Да мы ж по левому ряду едем, это, это смысл.
То йдемо собі. Ну, ряд рахується один, просто ми тримаємося трохи лівіше в ньому. Зараз порушення в нас немає, так як маршрутка не в заїзному кармані.
Опа.
Знову лівий поворот, включаємо. Буквально на секунду, щоб не казали, що ми не включили.
Так а мы ж не паркуемся, зачем?
Об'їзд перешкоди рахується. Розумієте? По правилах дорожнього руху. Об'їзд перешкод.
Обалдеть. Где перешкода, а где мы?
Ну от. Я теж хочу так сказати.
Да, на маршруте представлены все автошколы, кроме, кроме Летичевского эр эс тэ ка.
Да, а Дорожнянська де? Старосинявська. Вон, бачите, як він їде по-научному. Бачите, як їде по науці чоловік. Зайняв правий ряд, виїхав зліва. То то, то що він робить. Правий поворот. На пішохідних переходах обганяти не будемо, так як правило це забороняють. Ну, а тут можна його легенько випередити. Червоний зупиняємось.
Так. Пешеходов нету, но он включился.
Він працює в автоматичному режимі.
Так, справа остановка, поэтому держимся левее, да?
Тут вже лівіше нема куди, ми так ліво. Бачили, який учебний автомобіль? Отак їх. Правим рядом, якомога правіше до правого краю проїзної частини.
Ага.
І тому будь-який стоячий автомобіль він мусить об'їжджати, включаючи поворот.
Обалдеть.
Дурдом називається. Тобто ми маємо справу з одним рядом, а фактично водії ділять їх на два.
Вот и я чё.
І от об'їзд перешкоди кожний раз вам треба пропускати, що паралельно до вашого руху.
О, пипец.
Тому обично так не роблять водії. Не рухаються якомога правіше. Тим більше якомога правіше ями, люки, все, що хочеш.
Ага.
Зараз головна дорога йде ліворуч, а ми повертаємо направо. Починаємо тормозити, слідкуємо за пішоходами. Пішоходів у нас немає. Ще раз, пішоходів у нас немає.
Это мы поворачиваем на, на вокзальную.
На вокзалі. Йдемо назад. У нас обмеження в швидкості із-за лежачих поліцейських, так сказати, пристроїв примусового зменшення швидкості.
Да, знаки указывают. Раз.
І ще раз.
Полицейский, два полицейский. Поэтому дорога вроде тихая, но разгоняться на ней не, не, не стоит.
Да, закриті повороти обмеженою оглядовістю.
Да. Да, и знак обережно діти.
У нас перевага зустрічного руху.
Да, да, да.
Маємо бути готовими пропустити зустрічний транспортний засіб.
Да. Ну, это знак обычно на узкой дороге ставится, да?
А ще тут повертаємо праворуч, так як прямо нам не можна.
Но зато одностороннее движение, да?
Зараз буде.
О, о, да.
От. Односторонній рух.
Так. У нас главное.
Головна дорога, йдемо прямо.
Да.
Поворота не включаємо, іначе ведемо оману інших учасників дорожнього руху. Слідкуємо за пішохідними переходами.
Так, а почему мы несемся, если, если тут лежачие полицейские?
Ми можемо збавити швидкість перед ними.
Ага.
По-друге, ми не несемося, а їдемо тридцять кілометрів в час.
Ага.
Це не є порушення правил дорожнього руху.
Ага. Вот тут отлично паркуются так, что торчат на проезжую часть.
Їдемо під мост прямо. Пускаємо транспортний засіб, який вже виїхав. А так вони нас мають пропускати.
Ага.
І за мостом знову повертаємо праворуч.
Да. Выезжаем на окружную.
Мост назад. Виключаємо поворот. Поворота тут включати не треба, це заокруглення. А отут треба. Включаємо правий поворот. У нас обов'язковий напрямок руху праворуч.
То есть, то есть мы показываем, что...
Тут є смуга розгону, ми можемо повернути прямо на ню. Набираємо швидкість. Включаємо лівий поворот, пропускаємо транспортні засоби в суміжному рядові і виїжджаємо в ряд. Тут дорога з двох рядів після проїзду моста переходить в один ряд. Маршрут номер два продовжується прямо на Тернопільський круг з розворотом на Тернопільському кругу і зворотньому напрямку. Ми цього робити не будемо, так як ми вже їхали до Тернопільського круга.
Угу.
Тому включаємо лівий поворот, займаємо лівий ряд, тримаємося лівіше. На світофорі будемо повертати ліворуч. Але ще раз повторюю, маршрут йде прямо до Тернопільського круга і в зворотньому напрямку. Тобто фактично нам ще прямо, Тернопільський круг, розворот, і вертаємося назад.
Світлофор червоний, стоїмо перед стоп-лінією. Якщо зелений, маємо право заїхати в перехрестя і стати, чекати, коли будуть
Поки, поки усі зустрічні не проїдуть.
просвіт або поки вони не зупиняться. Тоді ми маємо право завершити виїзд з перехрестя вже в незалежності на світлофорах на виїзді. От бус останній, який перешкоджає нашому руху. Включаємо першу. І починаємо легенько. Знову включаємо лівий поворот.
Не забываем за знак стоп на въезде.
Пропускаємо зустрічні автомобілі, якщо такі є. Заїжджаємо на територію.
А он не стал.
Перед знаком стоп зупиняємося і не на зам. Правий поворот, за лінію стоп стали. Знову ж заглушили двигатель, поставили на ручник, на нижчу передачу, відстібнулися.
Все, маршрут закончен, да?
Маршрут завершений.